Доброго дня! Нас часто запитують про переваги нашої продукції та нашої компанії. І взагалі просять розказати більше про нашу компанію, що ми виготовляємо, що ми можемо та чим ми таким краще за інших. Тож давайте зараз про це ми поспілкуємося. Мене звати Ігор Омельченко, я конструктор зламостійких бронедверей, бронешоломів, бронежилетів, бронеплит та іншої захисної продукції, завдання якої рятувати наші оселі, життя та здоров'я. Мета нашої компанії – це не просто продаж дешевих та симпатичних муляжів бронедверей. Наша мета – захищати наших клієнтів. Тому ми або робимо надійне, або не робимо взагалі. Особисто я займаюсь дверима та безпекою вже 25 років. Стисло про нас. Ми виготовляємо дуже надійні бронедвері, сертифіковані від 4 до 6 класу захисту за євростандартом, це максимальні класи. Ці двері за 15 років жодного разу не зламали крадії. Такі надійні бронедвері робляться в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері встановили багато рекордів України та є лідерами серед захисних дверей в нашій країні. Ми врятували близько 500 квартир від розграбувань та врятували десятки життів бійців ЗСУ. Нам невідома в Україні жодна компанія, яка б мала хоча б схожі з описаними досягнення. А тепер докладніше про нашу компанію. 25 років нашої наполегливої праці виглядає так. Наші бронедвері та компанія встановили 16 рекордів України. Тобто, купуючи наші бронедвері, ви купуєте бронедвері рекордсмени. Нам належить з десяток патентів на різноманітні захисні розробки. Насправді, в нас патентів та рекордів більш, ніж усіх українських виробників бронедверей разом взятих. Недарма ми зареєстрували торгівельну марку «Наші двері – ваша безпека». Цікаво подивитись, наскільки наш лозунг відповідає дійсності. За весь час сертифікованого виробництва, це вже майже за 15 років, квартирні крадії жодного разу не змогли зламати фізично або відкрити відмичками бронедвері Bodyguard. Насправді це дуже круте досягнення, яким ми пишаємось. За ці роки ми зробили тисячі і тисячі надійних дверей. І це насправді відповідь майже на усі питання, як повинна виглядати надійна двері, які повинні бути замки, броненакладки. Тобто ця відповідь вже нами знайдена, і ми цим пишаємось. Наша продукція зроблена з величезним запасом міцності і встановлює рекорди України, одним з яких є те, що наші популярні бронедвері 4 класу захисту витримали 4 години фізичному зламу, що в 8 разів перевищує необхідний за стандартом час.
Більше дізнатись про наші рекорди можна на нашому сайті або YouTube каналі. Усі наші бронедвері навіть в базових комплектаціях йдуть замками виключно максимальних класів захисту від відмичок та зламу. Це 6 та 7 класи за євростандартами. Ми взагалі не працюємо з замками середніх чи низьких класів захисту. Таким чином, в наших дверях поєднується металоконструкція, яку дуже важко зламати на протязі багатьох годин, і так само дуже надійні замки, які мають максимальний ступінь до відмичок. І тому, як ви бачите, злодію треба багато годин на те, щоб спробувати їх відкрити відмичками, бо фізично зламати, і саме це і робить їх такими невскриваємими. За нашими підрахунками, виходячи зі статистики зламаних дверей, яку ми ведемо вже більше 10 років, ми вже врятували близько 500 квартир від пограбувань. Навіть під час окупації рашистами Бучі та Ірпеня лише в цих містечках ми врятували десятки квартир від пограбувань та отримали багато подяк від власників цих квартир. До речі, це наглядний приклад того, як двері зроблені з величезним запасом міцності, що навіть маючи величезний час, багато інструменту тощо, рашистські звірі не змогли зламати такі двері. Згідно наших підрахунків, через встановлення дійсно дуже надійних дверей Bodyguard 4 чи 5 класу захисту за євростандартом EN-1627, які зроблені з величезним запасом міцності, ймовірність крадіжки зменшується приблизно в 300 разів. Також хочеться звернути вашу увагу на те, що весь цей величезний 25-річний досвід та досягнення, про які ми зараз розповідаємо, весь він працює на захист зроблених нами дверей або бронежилета, шолома чи сейфа тощо. Всі ці знання підказують, що та як робити, а як не робити та чому. Ми першими в Україні в далекому 2008 році вже сертифікували свої двері за євростандартом EN-1627 і одразу отримали самий високий шостий клас захисту. Саме з цього моменту ми стали підтвердженим лідером з виробництва зламостійких дверей 4-6 класів в Україні. Як кажуть, ми були першими і залишаємось найкращими в своїй галузі. На даний час в нас приблизно 70 різноманітних сертифікатів, які підтверджують той чи інший захисний клас дверей, бронежилетів чи шоломів. До речі, цей показник також потрапив в Книгу рекордів України. Уявіть, що більшість інших виробників дверей взагалі не мають жодного сертифіката, який може підтвердити певний клас захисту. Тобто співвідношення по цьому показнику в нас приблизно 0 до 70.
Вам повезе, якщо ви знайдете виробника, в якого два чи три такі сертифікати. А кожна сертифікація – це дуже складний іспит, де не на слові, а на ділі перевіряється якість продукції сторонніми фахівцями. Для його проходження треба багато вивчити способів випробувань, зламів, зробити зразки, перевірити їх до сертифікації, виправити помилки, вдосконалити і лише тоді проводити сертифікацію з метою підтвердження необхідного класу захисту. Випробовують продукцію незалежні фахівці в спеціалізованих та акредитованих лабораторіях, завдання яких знайти не самі найсильніші, а самі слабкі місця й атакувати їх під самими небезпечними кутами та самими оптимальними способами. Тому це дуже величезний та складний шлях, який мало хто здатний подолати. Дійсно, спробуйте знайти компанію, в якої буде більше підтверджених сертифікатів та випробувань. Наша продукція пройшла сотні польових та лабораторних випробувань, зокрема в лабораторіях МВС України, Збройних сил України, в Центрі сертифікації банківського обладнання, в лабораторіях Укрметртестстандарта та інших. Також ми випробовувалися на самих різноманітних військових полігонах. Нашу продукцію випробовували і на відкритих конкурсах, де будь-хто міг перевірити її особисто, наприклад, у ЛФ Експо та інше. Також ми навіть зараз проводимо конкурс на злам або відмикання відмичками наших дверей, і будь-хто може прийти до нашого магазину і перевірити нашу продукцію. Українські військові теж постійно перевіряють наші бронежилети перед використанням. Своїми випробуваннями та дослідженнями ми зруйнували дуже багато міфів. Насправді, недостовірної та міфічної інформації набагато більше, ніж достовірної. Це дуже велика проблема. Ми навіть ввели термін, який назвали самодурство. Це коли люди, які нічого не знають, наприклад, про методики оцінки надійності дверей, чи замків, чи сейфів, не читали жодного стандарту, з такими знаннями вигадують якісь геть абсурдні методики на кшталт надійні, бо в дверей там 3 завіси, а не 2, або, наприклад, двері надійні, тому що в них 16 ригелів, а в інших 10 ригелів, або двері, які зроблені зі сталі 2 мм, надійніші, ніж двері зі сталі 3 мм. Не існує таких критеріїв, це люди від незнань вигадують от просто якийсь треш. Тому ми і пояснюємо суспільству, що є методика оцінки, це стандарт, наприклад, NIG, ДСТУ тощо, а є від незнань люди просто видумують хто зна що. Саме така методика і називається самодурством, коли незнання замінюється от такою фальшивою методикою. Тому ми вам наполегливо радимо перед Дивитись наше відео «Факти та міфи про бронедвері та замки», де ми руйнуємо всі ці міфи та розповідаємо, як насправді можна обрати надійний замок або надійні двері, або надійний бронежилет. Через те, що наші двері вважаються еталонами дійсно надійних бронедверей в Україні, тому багато спеціалістів з різних спецпідрозділів країни проводять свої тренування саме на наших бронедверях 4, 5 та 6 класів захисту. Нам належить рекорд з кількості власних патентів. Наприклад, як ми вже казали, в нас патентів на захисні елементи більше, ніж в усіх інших українських виробників дверей разом взятих. В деяких наших моделях, до речі, використовується до 8 наших власних патентів, що теж є ще одним рекордом України і показником нашої конструкторської праці та винахідливості. Також ми першими в Україні випробували та сертифікували ще у 2010 році невідмикаємі відмичками бронедвері. Насправді це дуже важливий теж факт, тому що багато продавців, вони продають начебто невскриваємі відмичками замки, але це не відповідає дійсності і, на жаль, ці замки можна відчинити. Тому ми дуже багато часу приділяємо тому, щоб знайти дійсно оптимальні і ідеальні рішення, і їх використовуємо і підтверджуємо їх властивості різноманітними сертифікаціями, конкурсами на вскриття дверей тощо. Також, наскільки нам відомо, ми першими в Україні випробували та сертифікували, саме сертифікували ще у 2016 році теплі зламостійкі двері з терморозривом. Це дуже важливо, тому що, на жаль, в світі дверей, як і в усьому іншому, дуже багато підробок. Тобто більшість того, що ви бачите, там двері з терморозривом, тощо, це реально підробки, тобто вони не працюють. А ми саме довели в лабораторіях властивість наших дверей і підтвердили те, що ці наші двері з терморозривом, вони в 2 рази зменшують втрату тепла. Окрім того, ми першими в Україні випробували та сертифікували ще у 2010 році двері вибухотривкі. Саме з використанням вибухівки, тобто ми їх підривали на полігоні, потім доламували та отримали дуже високий 9 клас дверей банківських сховищ згідно стандарта EN 1143. Наскільки нам відомо, до нас ніхто в Україні не зміг провести таких випробувань. Знову ж таки, ми стали першими та, наскільки я розумію, поки єдиними в Україні, хто постійно додатково випробовує свої базові моделі дверей вибухами. Ми постійно перевіряємо нашу продукцію на стійкість до різноманітних типів вибуху, Їх насправді дуже багато, таких як вибухова хвиля, підрив зсередини дверей, кумулятивні заряди, використання РПГ, гідровибух, гідроудар, вибухи гранат сколкові та інші. Також наша захисна продукція пройшла сотні різноманітних випробувань усіма видами стрілкової зброї за усіма класами ДСТУ, NIG та за іншими стандартами. Тобто у нас дуже величезний досвід з виробництва кулестійких виробів. Також ми провели сотні різноманітних випробувань замків, дверей, циліндрів, броненакладок тощо. І кількість таких випробувань, як ви розумієте, теж стала ще одним рекордом України. Ми зібрали саму велику на пострадянському просторі статистику зламаних дверей та замків. Окрім цього, вся ця інформація нам дуже допомагає вивчати дії зловмисників, вивчати їх інструменти та розробляти захисти від таких дій. Ми розробили саме великий та саме популярний сайт з форумом серед виробників бронедверей, на який заходять тисячі відвідувачів з багатьох країн. В нас саме популярний форум на тему замків та дверей, в якому є теми з кількома мільйонами переглядів. Це підтвердження того, що нами цікавляться, в нас вчаться, нам довіряють. Окрім того, в нас саме популярний YouTube канал серед виробників бронедверей теж на пострадянському просторі. Наш YouTube канал в середньому в 20-50 разів більш популярний, ніж YouTube канали інших схожих виробників дверей. Як ви, можливо, догадались, це теж потрапило до Книги рекордів України. Також ми пишаємось тим, що наші бронежилети, бронещити, бронедвері сертифіковані за усіма класами за ДСТУ. Ми є сертифікованим виробником кулестійких шоломів, бронещитів, бронедверей та бронежилетів. І наша захисна продукція врятувала дуже багато життів українських воїнів. Звісно, це нормально, коли виробник надійних зламостійких та кулестійких дверей стає й виробником сертифікованих армійських бронежилетів. Тож, маючи величезний досвід у виробництві кулестійких виробів, з початком вторгнення Російської Федерації в 2014 році ми терміново розробили та, що важливо, сертифікували бронежилет «Патріот». Тисячі українських військових добровольців та патріотів були захищені нашими бронежилетами з назвою «Патріот». До речі, наші бронежилети також врятували багато життів. З деякими з бійців ми навіть особисто знайомі, спілкуємось. Не стало виключенням й Оборона Києва та України початку 2022 року. Так, коли в країні не було бронематеріалів, за перший місяць повномасштабного вторгнення саме з власних матеріалів, з власних запасів ми зробили і розповсюдили через волонтерів, а частково й подарували близько 2000 бронежилетів 4 та 5 класів. Як ми кажемо, наша місія – захищати захисників. Наші двері сертифіковані за усіма можливими класами захисту від 2 до 6 згідно євростандарту EN-1627. На цей час ми це зробили знову ж таки першими та єдиними в Україні. Це, до речі, теж стало ще одним рекордом. В нас на виробництві вже більше 10 років сертифікована система контролю якості ISO 9001. Також ми єдині в Україні, хто дає гарантію на злам своїх дверей. У разі зламу дверей навіть готові повернути гроші за двері. Але через величезний запас міцності дверей на сьогодні жодна людина за всю історію так і не звернулась по гарантії на злам. Саме тому то ми і даємо таку гарантію, що наші двері за всю історію жодного разу не були зламані крадіями. Знову ж таки, ми першими в країні були рекомендовані УЛФ, Українською Локсмайстер Федерацією, як захисні зламостійкі двері саме для квартир. І ви вже розумієте чому. Також однією з переваг нашої компанії є те, що наші двері проходили випробування та сертифікацію на пожежостійкість в 30, 60 та навіть 90 хвилин і в різноманітних комплектаціях від базових стандартних полотен до дверей зі склом і тощо. Багато років наші двері були визнані найкращими захисними дверима України та заслужено є лауреатами багатьох конкурсів. Можна сказати, що ми перемогли буквально на всіх можливих конкурсах для виробників дверей. Наші двері визнані кращим вітчизняним товаром, кращим підприємством України, вища проба. Наші двері відмічені знаком «Висока конкурентна спроможність», 100 кращих товарів України, лідер національного бізнесу, наше підприємство лауреат конкурсу «Банківська безпека» та багато іншого. Приблизно так виглядають наші 25 років сумлінної праці в сфері безпеки. Звісно, є ще й класичне запитання, чи є в нас конкуренти. Звісно, є багато компаній, які хочуть бути схожими на нас, намагаються робити щось начебто схоже тощо. Але нам невідомо жодна компанія, яка може зрівнятись з нами за описаними якісними критеріями. Тож дайте нам знати, коли знайдете компанію, наприклад, з 15 патентами, 20 рекордами України, та сотнею сертифікатів на класи захисту. Ми разом з вами подивимось, чи вона дійсно вже попереду нас за такими якісними показниками. Чи на цей час ми знову вже опинились попереду. Так ми з вами трошки ознайомились з нашою компанією, з нашими досягненнями, нашими перевагами. Тож, якщо у вас будуть ще питання, звертайтесь, телефонуйте, пишіть запити в коментарях, ми з радістю на них дамо вам відповіді.